А якщо вдома живуть коти, то не виганяйте, нехай живуть. Просто правильно підбирайте меблеву оббивку, щоб кот, щоб котик не міг з неї витягнути нитку. Для прикладу показую. Ось така обшивка, як на цій панельці, не підійде. Тут можна легко її зачепити ниточкою і пошкодити або витягти. Це в нас називається рогожка або мікророгожка. Якщо ж ми беремо мікровелюр, шеніл, ем, замшу штучну, не всі види, то з них ниточку не витягнеш, і з ось такого мікровелюра Грант навіть сліда не залишиться, якщо його дряпати. Ми робили тести, брали антистеплер і прям дряпали. Тобто такі, такі тканини, по-перше, дуже часто воду відштовхуючи легко чистяться, по-друге, підійдуть вам, е, якщо у вас в помешканні є котик, песик і так далі. І саме головне, в безкаркасних меблях у нас всі чохли зйомні. Тобто з кожної частинки диванчика, хоч Теді, хоч Експромт, хоч Іванна, чохольчик знімається, здаєте його в хімчистку, тому що в пральну машину він навряд чи залізе, і там вам його почистять, якщо потрібно. Тому безкаркасні меблі на сайті SOLOHA точка U A, вибір оббивки реально великий і доставка безкоштовна по Україні.